Доброго дня, друзі, гості мого каналу та однодумці. Ведмежий горіх. Пішов йому другий сезон вегетації. От такі вже саджанці мають висоту та більше 60 см. 70-80, залежно як який саджанець. Деякі з них декілька рядів від початку там були викопані. Залишені тільки такі невеличкі на дорощування, а більші були викопані і реалізовані восени. А це вже от підростає новий. Поки що зелених операцій ніяких не роблю. Хай росте собі так, як йому зручно. А в серпні можна буде лишні гілки обрізати, а залишити тільки одну центральну. А так за рахунок зеленої маси коренева розростається, і зараз лишню травму йому наносити не буду. Бо пробував я вже попередні роки і зараз формувати, і пізніше. Ті, що пізніше, вони краще себе чують, краще йдуть в ріст. От зараз вже прирости 15-20 см, 25, залежно як який саджанець. От. В принципі, непогано вийшли з зими. Деякі були прихвачені морозом, але незначно, от все пішло. От бачите, які прирости, все пішло вверх. Тому на осінь, думаю, будуть гарні саджанці. Ось таке поле ведмежого горіха.